Доброго ранку, любі малята, найкращі у світі хлопчики й дівчата. Я фея Дінь-Дінь, знову в гості до вас прийшла, вам диво казку принесла. Малята, а чи знаєте ви, що коли в квартирі нікого немає, то все навколо оживає? Ось і цього разу я була свідком однієї історії. Вам цікаво? Тож сідайте рівненько та слухайте гарненько. В одній квартирі у шафі з посудом на верхній полиці стояв чайний сервіз, 6 чашечок з блюдечками і чайник, пузатий, червоний, в горошок. Чайник стояв, як маяк, і пишався своїми горошками, а носа задер аж до самого неба. Ні з ким чайник не полюбляв товаришувати і вважав, що то негідне діло спілкуватися із звичайним посудом, адже він був не простим чайником, а святковим. Діставали його лише на великі свята або коли гості поважні приїжджали. Тож від таких справ чайник вважав себе найголовнішим з усього кухонного начиння. Бувало, прибіжать чашки, аж рум'яні після чергової порції чаю, або пахнуть малиною після свіжого компоту, щасливі, щебечуть, радіють, а чайник зирк на них. Та що ви? От я не простий чайник, а святковий. З мене найповажніші гості в цьому домі п'ють. А ви, що ви? Тільки й тратите свої обідки на прості чаї. Вас навіть у куточок ставлять, а от я на самій серединці стою. І вже замовкнуть чашечки і мовчать, стоять собі скромно в куточку. От після одного такого чаювання прибігли чашечки назад, стали у рядочок, і раптом пузатому чайнику здалося, що він не на самій серединці стоїть.
Гей, ти, маленька чашка, ану посунься вправо, бо ти моє місце займаєш. Та й сунеться чайник поперед чашок і дороги не бачить. Та так, що аж на блюдце з пересердя наступив. А блюдце від болю аж підстрибнуло, та так, що чайник з полиці аж звалився. Упав чайник, відбилося в нього вушко і плаче. Ось і все, прийшов мені кінець, вже горошки мої більше не будуть на полиці око радувати. Бідний я, бідний чайник. Нічого ти не бідний, заспокоювали його чашечки. Їм стало шкода чайника, хоч він і був пихатий, але вони до нього вже просто звикли. Тепер ти більше не святковий, а самий звичайний пузатий чайник. А якщо ти не будеш вважати себе кращим за нас, то ми тобі допоможемо. Не буду, промовив чайник. Порадилися чашки між собою і пробачили чайнику, переселили його на стіл, а вушко йому підклеїли. Правда, тепер він став звичайним буденним посудом, і чай тепер з нього пили кожен день. Ось і казочці кінець. Той, хто слухав, молодець. Малята, а скажіть мені, про що була наша казка? Так, це була казка про пихатий чайник і чашки. А який був чайник за кольором? Правильно, червоний в білий горошок. А за характером який він був? Так, гордовитий та пихатий. Чи дружив чайник з чашками? Ні, не дружив. Він вважав себе кращим за чашки, так? А що ж сталося з чайником? Правильно, він намагався посунути чашку з блюдцем і сам впав. Друзі, а що ж зробили чашки? Так, вони підклеїли ручку чайнику і переселили його на стіл. А який став тепер чайник? Так, звичайний і буденний. А скажіть мені, а про що нам каже ця казка?
Так, казка нас вчить не бути гордовитими та пихатими і не вважати себе кращими за інших. Запам'ятайте, ця казка нас намагається навчити, що треба з усіми жити в мирі і злагоді. Тож дотримуйтесь цього правила, малята. А я на цьому з вами прощаюся. До нових зустрічей!
Jamendo.com.